Наша громада від початку створення і до сьогодні. 2003 рік. Перші шабати, які проводили служителі із КМГ і Ребе Міша Самсонов. 2008 рік. Створення та становлення общини, навчання, тренінги та перші групи духовного розвитку. 2014 рік. Ребе Міша поїхав в Ізраїль, але ми не залишилися без Ребе. У нас став Ребе Руслан Романюк. З 2014 по 2023 роки почалась серія єврейських концертів у філармонії, участь в активностях міста, концерти на дні міста й інші міські свята, успішний запуск клубу онлайн, старт поїздок у Європу із молитовними турами, виїзні шабати, квести для дітей, табори, молодіжні клуби «Маккабі», перші єврейські концерти в Європі, старт домашньої групи у Чехії у місті Брно. Громада під час пандемії продовжила служіння саме через активні домашні групи духовного розвитку, які нас ще більше здружили, зробили ближчими один з одним та з Господом. РФ шабати вуличні, ап-групи і перші навчальні воркшопи, екскурсії по Єрусалимці, громада під час війни, сформований волонтерський хаб та організована гуманітарна допомога переселенцям, військовим на передовій та жителям в прифронтових та деокупованих територіях. Сформовано діючий підрозділ військових капеланів-добровольців, запуск клубу «Уроки віри» під час війни, групи духовного росту, душевного зцілення «Фрідом» та тематичні воркшопи, святкування єврейських біблійних свят та щотижневого шабату. Стільки всього зроблено за 20 років, але це тільки початок. Віримо і знаємо, що найкраще лише починається.